Вітання аграріям з поля. Сьогодні вісімнадцяте липня, бачите, ми знаходимося на пшеничному полі, і цій пшениці ще тижнів три, як мінімум, дозрівати. Сорт Леммі, так?
Так.
Головний агроном агрофірми «Дзвони» Ярослав Бай. І сьогодні, знаєте, ми трішки пройдемося по технології вирощування пшениці в господарстві «Дзвони». І знову ж таки проговоримо про умови двадцять п'ятого року, про висновки і про плани на дві тисячі двадцять шостий рік. Чи було у цьому році, от як у вас, які, які складності були в зв'язку з тими погодніми умовами, саме на пшениці?
Ну, на початку весни було досить непогано, досить тепло, вона гарно розвивалася. Ми встигли навіть на тридцять першу фазу внести регулятори росту. Ось, і потім вже, а ми даємо дуже багато азоту, і потім вже на прапорцевий листок ми також даємо ріст-регулятор
Скільки в діючій речовині азоту виходить в цілому по технології?
сто сімдесят кілограм на гектар повністю.
Угу.
І осінні, і весняні, і все, все, що ми даємо, це приблизно сто сімдесят кілограм на гектар.
Угу.
Ось, ем, і ріст-регулятори на прапорцевому листку ми не змогли дати е, на всіх полях, на всіх сортах. Ось, наприклад, е, така у нас, такий у нас сорт є Юлія, вона у нас посіяна на таких височинах, де було набагато холодніше, ніж тут, е, в цих по, по нижніх частинах, і ми не внесли. Зараз спостерігаємо часткове вилягання, приблизно п'ять відсотків Юлії вилягло. Ось. Е, ну, є, звичайно, складнощі, але тим не менше рік такий досить більш-менш нормальний. Е, не буде рекордів, так як минулого року, але, думаю, своїх сім з половиною — вісім тонн в середньому ми зберемо, е, з, по всьому, по всьому господарстві. По якості ми вже, у нас є ранні і трошки пізніші сорти. По якості пшениця цього року на ранніх сортах показує дуже хороші результати.
Ви вже почали збирати?
Ми не починали звертати, ми тільки вчора от зайшов, е, найсухіша, скажімо так, пшениця на даний момент, е, вчора мала двадцять відсотків вологості.
А. <laughs> Угу.
Тобто ще, ще би день-два, але сьогодні впав дощ, тому ми чекаємо декілька днів.
Зато можемо спокійно зняти відео.
Так.
<laughs> Ярослав не спіш... не, нікуди не біжить, як завжди. <laughs>
Ось робила аналіз, взяли зерно, е, вологість була біля двадцяти, а якість була дуже хороша, дуже-дуже хороший другий клас.
Угу.
Ось.
Ну, це з усієї України зараз інформація, що урожайності нема, оці перші посіви, які почали збирати, але практично всюди другий клас.
І такий хороший другий клас.
Угу.
Минулого року жодного поля не було такого, що був такі, така висока клейковина і такий високий білок на пшениці.
Угу. Як з хворобами у вас в цьому році?
По хворобах <laughs> цього року, як не дивно, не було ні на тридцять першій фазі, ні на підпрапорцевому листку, на, ні на прапорцевому листку, нічого.
Так, ми ще от зараз, бачите, я, напевно, от вирву декілька а, прапорцевих листків. Дивіться, на сьогоднішній день, я ще раз кажу, вісімнадцяте липня. Дивіться, практично здорова поверхня листкова, десь щось тут трішки, ну, але це вже, це ще й від морозів могло бути прапорцевий.
Це, це відсохне кусочок.
Так.
<clears throat> Тобто ми цього року обробляли фунгіцидами так, як планувалося, звичайно, бо тому що бачили, що йдуть дощі, бачили, що буде похолодання, але тим не менше грибів, гриби не так розвивалися, як, як кожного року. Єдине, що ми спостерігали, це борошниста роса. Борошниста роса не на всіх сортах, але на переважній більшості, особливо де загущені, особливо на високорослих е, сортах, вона була.
Угу.
Ми обробляли спеціальними фунгіцидами від борошнистої роси, тобто ми її знищили, але от і одна єдина хвороба, яку я цього року спостерігав, і вона дійсно була так, не можна сказати масово, але була, багато її було.
Ну, ну, у нас така сама ситуація, але в нас ще і борошнистої не було. Тому, якби в цілому по, пла, захист плановий був, тобто трьохразове внесення там на тридцяту, тридцять першу фазу, по прапорцевому і початок цвітіння тебуконазол, але фактично вносили по, по здорових рослинах. І, і це, я думаю, що все, все одно має відбитися на урожайності, тому що якщо ще на сьогоднішній день є здорова листкова поверхня, яка засвоює ще поживні речовини, і дощик падає, тобто вона зараз як то не дозріває, а наливає, тобто не засихає, а наливається зерно, та, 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 отак як має бути.
Доливається, є, так.
Е, у нас яка була проблема? У нас була проблема з попелицею на колосі. Що у вас?
Ідентична ситуація, але без проблем піретроїди впоралися з тою ситуацією. Ми бачили, у нас запланований інсектицид на прапорцевий, і потім вже під час наливання також запланований інсектицид. В цвітіння не запланований тільки один фунгіцид. Але ми бачили її розвиток, ми бачили, що вона йде, додатково закупили інсектицид і знищили повністю без проблем.
Так, воно знищиться без проблем, але перша хвиля – це була початок цвітіння, і друга хвиля вже була е, фактично молочно-воскова стиглість, і появилася друга хвиля попелиці. При тому, що не злакової, а отакі червоненькі, вона акацієва, чи як вона називається правильно?
Ну, тут багато в нас було. Я, в нас переважно злакова це була, це <laughs> зелененька.
Угу. Зелененька, зелененька, а в, а в нас червоненька.
Так.
Так що <laughs> ми недалеко, якби тут поля знаходяться, але бачите, в кожного, в кожного свої кольори. Оце останнє внесення для покращення якості. Чи, чи робили в цьому році?
Так, звичайно, кожного року робили. Єдине, що тут треба буде коригувати кількість азоту.
Е, цей рік такий <laughs> досить нетиповий, кожного року нетиповий, ми вже е, говорили, сміялися з того. Ось ем, частина посівів тих раніших ми обробили, давали чотири, до чотирьох кілограмів карбаміду на сто кілограм, на сто літрів води, давали м, сульфату магнію три-чотири кілограми на гектар і е, інсектицид. Це на ранні посіви. Мається на увазі Бодічек, Леммі, е, Юлія, туди давали. На пізніші, такі як Реформ, треба все ж таки зменшувати було карбамід через те, що була ну, дуже сильна посуха, рослини страждали від браку вологи, і тут ми її давимо такою кількістю великою азоту, е, знімаємо той восковий наліт, що є, що утворився на колоску. Це неправильно. Не можна так багато давати. Завжди треба звертати увагу на погодні умови. Тобто, якщо ми сухо, на сухо ми зменшуємо або взагалі не даємо того азоту. Якщо у нас більш-менш такі умови, які підходять для оприскування, <clears throat> ми даємо карбамід, і причому якнайбільше. Обов'язково додавання інсектициду. Це, напевно, я би сказав, головне інсектицид внести в цей період, ніж ці примочки з карбаміду і сульфату магнію. Через те, що у нас розвивається, як ви вже говорили, попелиця, розвивається в цей період клоп-черепашка, дуже багато є, ну і ряд інших шкідників. Цього року я тільки їх двох спостерігав, десь там якась п'явиця була, але її дуже-дуже мало було.
Так, але якщо минулі роки у нас був тільки клоп, і то не дуже багато. Ну, у нас попелиці ніколи жодного, за скільки років от я працюю, попелиці в такій фазі, коли вже наливається зерно, м, ніколи в нас не було. У вас була? Ви так дивитеся?
Щороку у нас є. У нас, у нас, у нас щороку є.
<laughs> Так.
Так, так.
Ну, то від, від вас прилізла до нас.
Може, десь, десь, десь менше, десь більше, але щороку є попелиця, і щороку ми захищаємо від неї. Цього року її прям дуже багато було, бо ми додатково закупили ще один інсектицид і під час цвітіння вдавали і вносили.
Угу, угу. Угу. М, Плани на дві тисячі двадцять шостий, сорти. Що будете сіяти?
По сортах. Почну з найраніших. У нас таку левову частку, приблизно відсотків тридцять, займає Бодічек. Дуже хороший сорт, високоврожайний сорт. Єдине, що з ним треба дивитися і давати збільшені норми ріст регулятора, бо тому що стебло в нього трошки таке потовщене. Але сорт, знову ж таки говорю, дуже-дуже хороший, якщо правильно з ним працювати, а з ним важко працювати. Але тим не менше високоврожайний і якісне зерно.
Минулого року середня урожайність на бодічку була вісім з половиною тонн. Це досить непоганий показник на наших рельєфах, на наших бідних ґрунтах.
І, на, для раннього сорту.
Та-та-та. Цього року ми посіяли на, на демо посію авеню. Приблизно плануємо на наступний рік двісті гектарів, це приблизно десять відсотків буде. Його е, характерне тим, що в авеню дуже швидко достигає низькоросла пшениця, і після неї можна дуже добре підготувати ґрунт для озимого ріпаку, для посіву озимого ріпаку на наступний рік. Ось, е, там набагато менше соломи, ніж на таких високорослих е, сортах. Можна не орати, можна гарно придискувати на якусь глибину там двадцять сантиметрів і поборотися з падалицею, і вже буде дуже добре підготовлене поле під озимий ріпак. Наступний по достиганню у нас Леммі. Високоврожайний сорт, сорт, ми зараз на ньому стоїмо. Ось, ну, він мені сподобався ще два роки тому. Бачив його на своїх демополях. Гарний по якості, по врожайності. Ми його вибрали і будемо сіяти. Потім цього року ми маємо посіяно тридцять гектарів Віллему. Віллем – це новий сорт, має дуже хороші показники по якості і по урожайності. Плануємо засіяти десь порядка п'ятсот гектарів ним. Ось. Маю великі надії на нього. Правда, я його ще до кінця не вивчив, бо бачив деякі моменти ем, по холодовому стресу. У нього прапорцевий листок так закручується, він такий стає дуже-дуже покручений.
Мгм.
Ось, е, є момент, треба вивчити його, подивитися, але тим не менше сіємо більше ніж п'ятсот гектарів. І, напевно, наш такий вже найстаріший, найстаріший це мається на увазі той сорт, який ми вирощуємо найдовше. Це є Реформ. Реформ у нас займає до п'ятдесяти відсотків. Ось. Ми ним дуже задоволені. Щороку він нас дає такі високі і стабільні е, урожаї. Чуть-чуть він по якості, звичайно, ніж попередні сорти відстає, але тим не менше ми такий другий-третій клас завжди на ньому маємо. Минулого року середня урожайність там була вісім і сім тонн з гектара, досить непогано. Ось. І ми вводимо новий сорт замість Юлії. Юлію ми вже цей рік сіємо останній рік. Е, бачимо, що вона дещо поступається по урожайності е, між іншими сортами. На її місце беремо Стромболі. Стромболі – це гарний сорт від компанії ка ве ес. Приблизно вегетаційний період у неї такий ж самий, як Юлії. Набагато легше користуватися ріст-регулятором, На неї, стійкіша на по ряду хворіб, ну і, звичайно, урожайніша. Урожайніший сорт. Ось. Тому от такі сорти ми на дві тисячі двадцять шостий рік беремо.
Угу. Е, а от дивіться, ці морози фактично, що були в травні, а у нас найбільше постраждали м, ранні сорти, ті, ті, які на той момент уже е, колосок був десь під верхом. Тому зараз десь трішки десь буває пустоколосість, навіть на бодічику о, є місця, ем, де таке проявляється. Е, Пізніші сорти взагалі фактично можна сказати, що не відчули. Ну, побачимо по урожайності, але принаймні те, що ми бачимо на е, сьогоднішній день, що все, що було пізніше, все набагато краще зараз виглядає, тобто ну, ну, на достатньо хорошу урожайність. Як у вас?
Я цього не спостерігав. Що раніше, що пізніше, пізніші сорти, якби немає такого якихось проблем по колосі.
Угу.
Єдине, що я бачу, що деформований прапорцевий листок. Особливо, я вже говорив, Віллем, він дуже-дуже деформований.
Угу, угу.
Він такий покручений, нерівний, ну, нетиповий, скажімо так, листок. По інших сортах немає ніяких проблем.
Ну, це добре, тому що там, де були морози, от особливо в десь низовинах, де річки поблизу, де притягувалися морози, то а, є пошкодження, е, тому ну, маємо, що маємо, але, скажімо, беремо собі на замітку, щоб е, розуміти, сіяти чи не сіяти. Е, що по термінах посіву?
Ми починаємо сіяти з десятого вересня, плюс-мінус в залежності від погоди, звичайно, бо минулого року ми планували десятого вересня, а зайшли сімнадцятого. Ось. Але так в середньому плануємо е- починати швидко, тому що бачимо ті сорти, е, точніше та пшениця, яка посіяна в вересні місяці, набагато краща, набагато краще розвинена коренева система, і урожаї кращі. Тобто у нас така ставка на вересневі посіви. Ну, звичайно, погода вносить свої корективи, так як минулого року ми посіяли половину, половину нашої пшениці ми посіяли в жовтні місяці, закінчили, були десь біля двадцятого жовтня, але тим не менше ми бачимо, оце, до речі, був останній посів.
Угу.
Це був останній посів. Е, урожайність нічим не поступається.
Але торік від року. Тобто, тому що була тепла зима, і фактично е, це, ці пізні посіви, вони через зиму росли.
Так? Так.
Е, Тому е, і в- і весна така була трошки, ну, в квітні вже було тепло, але спочатку була така трошки вона лояльна така була, що ще встигли розкущитись сорти і, і догнати.
Розвинулися, росли, так, розкущилися. Так.
Е, Норма висіву.
Норма висіву в нас коливається від трьох до чотирьох з половиною, в залежності від строків посіву. Ми починаємо висівати, ми починаємо з Леммі.
Ось е, приблизно густота посіву, в залежності, знову ж таки, від площ. Бо у нас є кращі площі, є гірші площі. Буде коливатися від трьох до трьох і три. Просто на гірших площах, то там гумус дуже-дуже низький, особливо є у нас такі повишення, де сірі лісові ґрунти, ну, зовсім ніякі ґрунти, там урожайність порядка там десять-п'ятнадцять відсотків завжди менше на всіх культурах. Ось ми збільшуємо густоту на десять відсотків. Тобто на таких ґрунтах, як тут, де ми зараз стоїмо, буде три мільйони, на таких гірших буде три і три. Починаємо з такої і поступово збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо. В залежності, знову ж таки, від строків посіву і від погоди, воно може сягати навіть до чотирьох з половиною мільйонів. Але чотири з половиною мільйони – це зовсім рідкі-рідкі випадки. Це має бути, умовно, двадцяте жовтня і холодно.
Угу.
Ось. Так стараємося закривати наш посів до десятого жовтня і максимальна густота чотири мільйона схожих насінин на гектар.
Угу. Протруєння насіння.
Протруєння насіння, якщо здорове насіння, ми здаємо в лабораторію. Якщо здорове насіння, немає там такого величезного навантаження, то ми не беремо деше-, дорогих протруйників, беремо дешевші. Беремо дешевші, ті, які не придавлюють наші рослини, а ми побачили, що чим більше ти даєш пестицидів, я маю на увазі на насінину, чим більше концентрація, чим більше діючих речовин, вона все ж таки не так розвивається, її це трошки давить. Ось ми стараємося так трохи лояльніше відноситися до наших посівів, до нашого насінневого матеріалу, тому е, меншу кількість, дешевші протруйники. На перші посіви додаємо систіву. Щороку ми даємо пів літри систіви на тонну, повністю хватає. На перші посіви ми обов'язково даємо інсектицид, в повній нормі інсектицид, тому що ґрунтових шкідників багато ось в цей період. На наступні жовтневі посіви систіви не даємо і інсектициду також не даємо. Все.
А який базовий тоді фунгіцид? Фунгіцидний протруйник?
Протруйник мається на увазі? Ну, може бути Vibrance Trio там починаємо, але це, говорю, при, якщо зерно має велике навантаження, тобто збиралося е, в такі не дуже хороші умови. А цей рік, в принципі, він такий, я бачу, що дощі падають, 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 можливо, буде на зерні багато <clears throat> грибів таких шкодочинних. Ем, якщо зерно чисте, більш-менш, ну, ми обходимося простим Insure Perform, пів літра на гектар, все.
На тонну.
Ідеальний, ідеальний протруйник.
Угу.
М, е, Дивіться, я знаю, що ваш є такий підхід, що ви з- із злаковими бур'янами боретеся з осені і потім вже не входите. Бо в нас, наприклад, в цьому році була проблема, що з регуляторами складно було війти, бо холодно було. І, і з злаковими е, гербіцидами теж було складно війти, бо холодно. Десь там були моменти, коли ми змішували з дводольними, трішки переживали, але все нормально, якби проходило. Десь б- і окремі поля опинилися, що ми не поборолися. І зараз ота мітлиця, знаєте, вона, е, м, вона є на полі. Е, Тому по- от розкажіть, будь ласка, як ви це робите, от коли з осені можна спокійно поборотися?
Ми щороку вносимо пендиметалін на нашу пшеницю. Після двох листків і до кущення вносимо приблизно до трьох літрів стомпу на гектар. Чому говорю до трьох? Через те, що, знову ж таки, в нас є різні ґрунти, різний гумус. Якщо хороший гумус, ми даємо три літри, якщо трошки слабші, два і шість – два і вісім. Обов'язково додаємо, якщо це після ріпаку, препарат Дербі. Ми забираємо падалицю ріпаку, забираємо волошку. Через те, що в нас тут в нашій зоні дуже багато волошки, її восени треба забрати. Добре забрати сто процентів, щоб потім весною з нею не мучитися, не думати, як її забрати. Бо вона все ж таки зимуючий бур'ян, і вона досить непогано росте і розвивається. Ось цього року ми хочемо попробувати новий гербіцид Акваті від Сингенти. Його норма коливається від півтора до двох літрів, в залежності від ґрунту, в залежності від гумусу. Ось я бачу, що досить непоганий гербіцид, ну, по тих культурах, по тих бур'янах, точніше, який він забирає. Попробуємо. Попробуємо на четверту частину наших посівів візьмемо Акваті. А поки що залишаємося на старому, доброму, перевіреному пендиметаліні з додаванням препарату Дербі.
Мгм. Е, я, наскільки пам'ятаю, по ваших технологіях ви не практикуєте фунгіцидний там захист з, з, е, з осені і навіть ранньою весною не даєте.
Не даємо через те, що у нас, я вже говорив, ми даємо півлітри систіви на тонну насіння на перших посівах.
Мгм.
Плюс цього року ми будемо давати інсектицид, знову ж таки, на тих перших посівах. Коли ми даємо Стомп, коли ми даємо Дербі, ми додаємо до нього е, якісь е, мікродобрива на основі фосфору, умовно там комбіфос ярівський в нормі одна літра на гектар, і обов'язково цього року будемо додавати інсектицид. Бо тому що минулого року спостерігали на цих ранніх посівах е, попелицю, спостерігали е, дуже багато різних шкідників, тому вирішили цього року не економити, вирішили цього року додати інсектицид восени на перший посів.
Угу. І ще в двох словах, що можна про мінеральне живлення.
Угу. Ну, ми сіємо озиму пшеницю в переважній більшості після ріпаку озимого. Ми даємо під ріпак до триста кілограмів міндобрив, тому залишки там є. ен пе ка не даємо зовсім. При посіві ми даємо амофос, якщо це на лужних ґрунтах, якщо на кислих ґрунтах діамоній фосфат. Також ми цього року попробували сульфоамофос на лужних ґрунтах, нам дуже сподобалося. І, напевно, в нас таке буде, що у нас буде тільки діамофос або сульфоамофос. В залежності від поля, в залежності від ґрунту, будемо давати в сівалку при посіві то або інше добриво. Е, якщо соя, е, перепрошую, якщо пшениця посіяна після сої, то ми також під сою нормально заряджаємо, даємо сто п'ятдесят кілограмів хлористого калію перед посівом восени. Е, мається на увазі восени перед е, обробітком ґрунту під сою. Ось, тому надіємося, <laughs> що залишки того калію, який ми даємо під сою, і плюс рослинні рештки нам хватає. І, в принципі, також нічого не даємо, даємо тільки азот. І при посіві даємо той самий діамоній фосфат або сульфоамофос. Все. І отримуємо наших сім з половиною тонн, бо в нас планова урожайність сім з половиною тонн, але щороку, щороку останніми роками урожайність збільшується. Тобто десь середня урожайність у нас з семи з половиною вже доросла до восьми.
Угу. Ну, це дуже хороші показники на такій великій площі. Яка планується площа посіву на двадцять шостий рік?
Цього року в нас посіяно дві тисячі вісімсот гектарів, але згідно сівозміни на наступний рік дві тисячі п'ятсот гектарів. Це не те, що ми зменшуємо посів, просто по сівозміні так виходить.
Ну що ж, ми пройшлися по основних технологічних моментах технології вирощування, яка, бачите, на такій великій площі може дати в середньому вісім тонн з гектара. І це і для, для наших умов це хороші показники, для, знаєте, коли різні ґрунти, і, і можна на таку середню урожайність вийти, при тому, що другий, третій клас. Тому ось така інформація на сьогодні. Я сподіваюся, що для вас це була корисна інформація. Ви приємно з нами провели час, швидко він вам пролетів, бо ми трішки довго постояли і поговорили. Бо, бачите, сьогодні такий день, знаєте, коли е, пройшли дощі, і можна спокійно сьогодні нічого не робити у полі, щось робити?
Нічого.
Ні, нічого нині не робимо. Ми сьогодні записуємо для вас відео. <laughs> Тому трішки довго ми поспілкувалися, е, але вже пора прощатися, тому бувайте здорові, ви і ваші рослинки.